Добрий день! Ми з України. Сьогодні я хочу відповісти на деякі запитання, які мені задають глядачі. Це питання мені задав на Полтавщині сімдесятип'ятирічний дідусь. Ще він додав, що в нашій країні може бути все. І оце ці слова мене якраз найбільше збентежили. Ну, він не вірить владі, а сусіду, який йому це сказав, він повірив. А сам думати не хоче. Я, звичайно, йому роз'яснив, що таке під час військового стану, ну, теоретично бути не може. Але не знаю, чи переконав я його, чи ні. Ось так недопрацювання влади по роз'ясненню приводить до того колабораціонізму у суспільстві. Мала поінформованість населення якраз веде до того, що народ, отой глибинний народ, як кажуть, не тільки в Росії, а й у нашій країні, ну, придумує все собі, що захоче. На саміті Україна-НАТО нам вказали на недопрацювання нашої країни у політичному аспекті. Ці питання в основному для влади. І мене, як просту людину, пенсіонера, навіть радує, що нам казали на помилки, які треба виправляти, що заставить нашу владу працювати. Турбує лише одне, що питання стоїть руба.
Треба вирішувати, да чи ні. Я не хочу, щоб вийшло так, як при Януковичу, коли Азаров озвучив те, що ми не будемо вступати в Євросоюз. І почався Майдан. Я думаю, що зараз якраз і є такий момент у нашій історії. Це питання, ну, із тої серії, що як ото автобус, чому їздить автобус у Львів, Москва. Про те, про цю липецьку фабрику Рошен у Росії я можу сказати лише одне, що з дві тисячі сімнадцятого року вона була закрита, обладнання законсервоване, дещо вивезене на Україну. На даний момент, оце коли йде війна, про те, хто володіє цією фабрикою і що з нею робиться, ну я не маю. <clears throat> Але я не вірю в те, що Порошенко та його люди могли б оце на даний момент під час війни працювати у Росії. Мене, як істинного бандерівця, дуже радує такі звістки, коли нашому ворогові наносяться якісь удари, та ще й мають таке морально-психологічне значення для населення України. Для простого народу це великий, велика подія. От якщо уявити собі, що роблять зараз відпочивальники в Криму із Росії, як їм повертатися назад додому і інші е, способи відпочинку їм. Ну, звичайно, розумієте, українські люди, якщо у сусіда хата горить, будуть тільки радіти і допомагати тому сусідові. Ну, хотілося б бачити такого інформаційного більше.
Але, ну, не так часто, щоб не кожний день було. Для нас, для підтримки нашої моральної, морального духу цього. Бо його потрібно підтримувати. Бо ми вже починаємо виморюватися, так сказати. Ну і, мабуть, більше на інші питання я відповідати вже не буду. Дякую вам за увагу. І, будь ласка, ставте лайки та підписуйтесь, якщо вам подобаються мої відео. Бувайте здорові!